Так, а ну-ка, добавляй газу. Не, багато не давай. Оце десь отако собі работала, поки на холостому ходу. Так, скуплена магазинна Полтавка. Зразу працювала один рік, брат копав просто ремні, перелом. І от вал отбора мощності через шківи два, через блок перелому ремні, два ремні чи три запороли, так і не докопував лапою. Потім поставили, побачили у Володі Мельника і в Андрія Ярославцева, побачили, поставили на чотирьохтактний двигун, теж копав, а потім вона стояла. А тепер зробив, я ось як бачили відео, я зробив переходний сюди, як кажуть, з 230 редуктор на двигун. Вчора перебрали двигуна, собрали, поміняли поршневу. Це двигун Садко із косілки. І тепер буде в цьому році копати вона на автономному за зіркою 105 дізелем 6 кінських сил. Буде копати на такому автономному двигуну. Значить, тут стоїть рідний шків 270 діаметром. Тут стоїть ну, 90, 90, по-моєму, по наружі. Ну так, десь 85 виходить. Закручений гайкою. Редуктор понижує 1 до 4. Значить, виходить, якщо дає двигун 8-9, ну будемо на 8 тисяч приблизно оборотів копати так на середньому, щоб, значить, у 4 буде 2000 і ще у 3 десь 650-700, так як і положено обертів на трясучку. Ну, це зараз її трясе, вона не закріплена і на камні. А за трактором землі вона буде йти, за мотоблоком, точніше, трактор вже продали. Буде йти то, що треба, нормально. Ось так підготовлено. Дві копалки я свою трясучку безгрохотну і Полтавка.
Магазинна, трохи там доробили сюди, вставили квадрати, заварили, щоб не прогибалося. Тут варили, усилювали салінблок, порвало було, усилювали пластини. Ну і так, в основному ще низ проварили, теж пластину проварили, ну, другу, низ повністю, тому що вони, мабуть, варили і я не думаю, що тут сталюку пускали. Обикновений прут, але варили і по ходу, що мочили його водою, охолоджували, тому що лопалося прямо біля сварки. Хоча прут не стальний. Ну, ми знаємо, що такі полтавські, якщо купляти, їх треба обов'язково допрацьовувати. Ну що ж, так, сьогодні в нас підготовлено до куплі картоплі.